дві тисячі дев'ятий рік. Вірні друзі. Хом'ячок дружив з бобром, пили з медом чай рядком і до школи також разом поспішали вдвох ліском. Все гаразд у друзів ніби, не розлий вода завжди. В лісі ягоди збирали, і ніхто не ждав біди. Раптом близько по сусідству сім'я лева прибула. Така знатна і поважна, мабуть, дуже ділова. Тато лев і мама львиця, їх синочок левеня, немалі доходи мають. Лев і вся його рідня. Левенятко гарно вдіте, самокат у нього є. Їде лісом, ніс доверху і нікому не стає. Ось біжить до нього Хомка і давай дуже просить. Дай проїхать самокатом, будем разом ми дружить. Хто сказав, що ти для мене другом, братом можеш буть? І не дам я самоката. І про дружбу ти забудь. Озирнувся Хомка сумно, до бобра знов підійшов. Ти пробач мене, будь ласка, краще друга не знайшов. Я бажаю, щоб у кожного, у кожного з нас було небагато друзів, але були вони справжні, вірні, надійні, найкращі.